З іншого боку, просто поглянемо на цю історію. Окей, ми, як то кажуть, злили своє зерно на території Польщі. Хто купив це зерно? Поляки купили зерно. Ми продали полякам своє зерно. Тим самим ми не дали фермерам польським продати своє зерно. Тобто це є комерція, це є ринок. Очевидно, те, що ти говориш про СОТ і обмеження.
Ні, ні, Тарас, Тарас, ти... Да, я тобі зараз зопоную.
Послухай, послухай. Да, та, та.
Я тобі розкажу про ринок, так, <laughs> який нам розкажуть.
Е, те, <laughs> те, що фермери в Польщі, е, там немає латифундистів, там є малі і середні фермери, як ми.
Да, і правильно, і правильно побудовано.
І в Конституції, навіть в законі, вони є захищені як одна.
І правильно зроблено.
Та. Але ж ми продали це умовно не втіхаря, там вагон завезли цього зерна. Тобто це було відкрито. І хтось таки купив це зерно. І нема, і, ну, я не думаю, що мова йде про те, що тупо обналічили це в кеш, вивели в кеш і ніхто не сплатив з цього податків.
А чому ти так не думаєш?
А хто тобі
Тому що
Так і є.
сказав?
це в Польщі неможливо зробити. Тобто якісь части, якась частина коштів польський бюджет все-таки отримав.
Ну,
Але до чого я це все веду? Якщо говорити про національну безпеку цієї країни, наших сусідів, тоді не нас треба звинувачувати тільки, але й тих, хто купив це зерно. Тобто вони демпінгнули ціни фермерам, чим створили їм проблеми. І більше того, навіть самі ж фермери, вони ж кому завдячують, умовно, своєму розвитку? Дотаціям Європейського Союзу, які вони отримують кошти з Європейського Союзу. Європейський Союз зняв заборону на експорт українського зерна. В чому є проблема? Лише локальна влада, тобто національна влада, національний уряд, перед виборами, знаючи, що є е, одна партія, яка дуже легко комунікує ось всі ці протистояння, вони різко вирішили підняти ставки. І ось цей скандал, як на мене, те, що ми бачили, це абсолютно емоційна складова. Вже вчора ми бачимо, поляки намагаються відкотитися, відкотитися, особливо, що стосується питань зброї.
ну, я не сказав би.
Пам'ятаєте, там же ж Моравецький сказав, що ми не будемо Україні поставляти зброю.
Так а вони вже все поставили, вони давно вже не поставляють.
Там ще не все, там ще краби не всі поставили.
Ну, краби, ну, краби, я думаю, що вони, те, що у них було, вони вже віддали.
Там, але те, що по контракту має йти, так. Але вчора вже ж Дуда від... робить крок назад, каже, ми маємо на увазі.
А, я якраз спеціально на оцю, я, я спеціально виписав цитату, бо я знав, що ми до цього дійдемо, і я прочитаю, щоб тут уже ми нікому, ну, знаєте, баки не забивали тим, чим, чим не треба. На мою думку, прем'єр просто сказав ось що. Ми не збираємося передавати Україні нове озброєння, яке ми зараз купуємо в межах модернізації польської армії.
Да, да. А, а ніхто і не очікував.
Він додав, що у них однакова позиція. Ми не можемо передати наше нове озброєння, яке ми зараз купуємо за мільярди доларів для польської армії, щоб зміцнити її, зміцнити безпеку Польщі комусь іншому.
Так, так, а ми й не просимо цього озброєння, ми й ніколи не просили цього озброєння.
А тепер дивися, Моравецький виходить позавчора ввечері і тобі шматок фрази. Ми припиняємо. До ранку, це ж, ну, це ж технологія. До ранку тишина.
Потім канц, е, секретар канцелярії прем'єр-міністра другого дня вранці робить коментар. А тепер я вам поясню, що за цим було. А вже так понесло, так понесло.
Шановні, шановні, да, це все
Да, да.
Sorry.
красиво, ми повинні розуміти.
Вибач, що я перебив.
Від поляків, да, від поляків ми залежимо критично взагалі, так, і ми повинні розуміти, що багато речей,
В чому саме?
І, і поляки залежать від нас.
е, да, за, ну, вон,
А в чому, Тараса, в чому,
Залежать від нас
це
послухай,
теж.
умовна залежність, вони в НАТО, у них є армія.
Я би казав, це є пряма залежність теж.
Да, це перше, да. Да, далі, стосовно ринку, про який ти розповідаєш. Я тобі розповідаю, що ринку, от як нам розповідають всі ці Мілованови, все це туфта, все інше, не існує. Що роблять поляки? Що роблять поляки? Поляки бережуть в першу чергу зайнятість. Чого не робить Україна? У нас заробляють каламутні якісь банкірчики, фінансисти, люди їдуть за кордон. Що роблять поляки? От нещодавно, до речі, на одному, на, на прикладі я вам розкажу, на прикладі от на одному профільному ресурсі паливному написали статтю, як компанія «Орлен» напівдержавна знижує ціни, і там обурювалося, що, виявляється, ринку немає в Польщі, а що трейдери не можуть імпортувати тепер паливо і так далі. А я вам пояснюю, що робить правильна політика держави. Вони бережуть робочі місця все в цьому, в реальному секторі економіки, тому що розуміють, через високі ціни на паливо, все інше, якщо піде розорення фермерів, бізнесів і так далі, значно руйнуються підприємства, руйнуються технологічні зв'язки, їх потім відновити буде дуже важко і дорого. А якщо розориться парочку, трійку трейдерів, які торгують імпортним паливом, які можуть оцю додану вартість жерти, офіс, в якому працює п'ятдесят людей, може жерти додану вартість на сто тисяч людей, які працюють за ночі. Поляки говорять, да здохне воно, от, от там от ринок, вони так от працюють. От, і тому, коли ти говориш стосовно того, що це ринок, ні, це не ринок. Тому що поляки розуміють, що головне – зайнятість, стабільність, сплата податків, захищати треба тих, які найбільш уразливі, які виробляють додану вартість. Оці фермери. Чим відрізняється фермер від української агрокорпорації, яка велика на, на великих, працює на великих площ, площах? Вони не стимулюють зайнятість на селі, тому що вони засівають технічними культурами, так? Ріпак, там що соняшник, два рази заїхав трактор, так? Вивіз це, виснаження ґрунтів, вивіз за кордон, Виручка за кордоном засується.
Але попри це, це одна з складових статей нашого доходу була до війни.
Це, це злочин, вивезення сировини – це злочин, за це саджати треба.
По, пес, спочатку була... Е, послухай, я,
Я тобі розповідаю. Ні, я, Тарас, я тобі закінчую далі. Я тобі розповідаю, чим відрізняється, як поляки.
я ж не кажу, що, щоб ми, очевидно, потрібно відходити від сировинної економіки, але це була складова нашого експорту теж, як і металургія теж.
Не, не очевидно, це херня нівець. Які? Воно він нам не вигідний. Тому що ми ще доплачуємо, ми ще доплачуємо за це.
До війни він абсолютно був на вид. Тоді, тоді, навіщо нам, тоді навіщо ми боремося за зерновий коридор, якщо він нам не вигідний?
І далі знищили... А тому ж хто бореться? Шмигаль бореться, тому що йому трейдери занесли.
Добре, а що ми, добре, що ми будемо тоді з нашим зерном робити?
Переробкою займатися і вивозити зерно на інших. Коли б ми вийшли диверсифікованим експортом на ринок Є С, ми б не завалили так дешевим зерном. Якби було комбікорми, свинина, вибачте, курятина, обладнання, яке виробляє, наприклад, біогаз чи біоетанол. Це різні ринки. Ми так не впливаємо на них. Ти розумієш, коли ти...
Я це розумію.
Це така ж сама наша проблема, як десять-п'ятнадцять років тому, коли головна стаття була продукція металургів. Те ж саме вивозили сировину.
Да, те ж саме, те саме.
Ну, так, я, я,
За, за
І ми,
я з цим, тобто ми
рахунок, за рахунок
і весь уряд
вивозимо...
дешевого.
працював, і весь уряд працював, щоб забезпечити.
Але ми з вами зараз обговоримо ось цю локальну проблему, яка склалася з нашим сусідом.
Ми локально, я говорю, що... А ми, ні, ми, тому що ми не розуміємо, як побудовано є, що поляки захищають свій інтерес. Ми повинні розуміти, що в цьому світі люблять тільки себе, дружать за гроші або за необхідності. Так от, з поляками у нас взаємозалежність, і у нас немає, ну, дружби взагалі не існує. У нас союзницькі відносини, не, я, не, бра, не братерські, не все інше.
Партнерські. Дивись, я би, я би сказав, партнерські більше стосунки, тому що союзницькі стосунки — це означає, що хтось має зобов'язання тебе захищати або тебе підтримувати.
Ну, партнерські, да. Ну, це правда, да.
Бо якби ми були, дивись, да, якби ми були союзники, що би мало бути?
Ну, неформально союзницькі.
Да? От Путін, не пригадую, коли саме, але була ця дата, коли він сказав, ми виходимо з зернової угоди. Пройшло дві години, Моравецький те саме повторює, ми закриваємо для України експорт, свої території для експорту зерна.
Да.
А Союз, я думаю, що е, союзники в такому випадку мали би як мінімум взяти паузу, там хоча б як мінімум добу, і Моравецький, як ти кажеш, Шмигаль, часто його сьогодні цитуєш, вони би мали обговорити, давай, що будемо робити далі.
А я думаю, що це взагалі мутки Є С. Да.
Тому що ми розуміємо, вам потрібно своє зерно кудись відправляти.
Да. Да.
Давай так, або ми створюємо сухі доки, ми їх на території Польщі, ми їх не обкладаємо митом, але вони чекають свого транспортування до портів.
Да. Так.
Оце би могла бути правильна політика по відношенню до нас. Натомість дві години проходить, Моравецький озвучує практично таку саму тезу, подібну, що озвучує Путін. І тому мене, я не дивуюся, чому Зеленський в ООН говорить наші друзі, хтось з наших друзів, але він чітко не вказує, хто.
Поляки себе одразу спалили, одразу викликали нашого посла, чим самим, і потім сказали, що ми образились. Може, він мав взагалі Угорщину на, на цьому. Ну, це, це, це чорний гумор, так.
Ні, він у вісті Зеленський не сказав. Да, Зеленський не сказав.
Розумієш? Тобто, я про що? Тобто, от пошук, пошук от компромісу і е, розуміння того, що ми є взаємозалежні, це є правда. Але мені видається, що Польща надто швидко перейшла ось е, таку межу емоційності, використовуючи її правляча партія перед виборами.
Тарас, ти правильно, ти правильно говориш. Знаєш, чому вони так можуть?
А в кінцевому випадку страждають всі стосунки, і дві країни починають думати, що робити далі.
Тому що... Ні, почекай. Знаєш, чому, знаєш, чому вони так можуть? Знаєш, чому? Тому що вони, вони в НАТО, тому що у них економічний націоналізм, тому що вони можуть собі так дозволити з нами розмовляти. Чому ми не можемо з нами розмовляти?
Значить, вони згоден.
Тому що Шмигаль, тому що проблеми з зерном було зрозуміло, проблеми з зерном, які тільки почали з портами, що воно розтягнеться не на один рік. Це, і я вам скажу, це і, і на наступний рік це буде проблема. А пан Шмигаль живе, уряд, начебто нічого не відбувається. Вони б'ються. От питання, якби знаєте, то Шмигаль, так, значить, що у нас проблема? Так, значить, давайте запускаємо переробку, там, да, без мит, наприклад, завозимо борошномельне підприємство, там, припустимо, да, комбікорми, добре, біоетанол, паралельно запускаємо кластери, наприклад, виробництва біоетанолу, біопалива і все іншого, там, да, щоб машинобудування у нас розвивалося. Якби ми вже рік почали це, це поляки, бачучи, що ми переходимо на зовсім інший етап, більш складна починається економіка, вибудовується, вони б з нами так не розмовляли. Тому що вони бачать, тому що вони бачать, що абсолютно неадекватна влада, вони бачать, що можна маніпулювати, і тоді починають отак, отак от розмовляти.
Це, це має сенс, ти, ти все правильно говориш, але це має сенс в мирний час. Країна, яка перебуває у війні, їй потрібні гроші на війну, на те, щоб зберегти хоча б державу. Тому я розумію, чому ми хочемо продати чим швидше це зерно.
Тарас, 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 гроші, грошей не буде так, тому що ми, ми ще з П Д В віддамо.
Послухай, послухай. Так, розумієш, те, що ти говориш про розвиток е, цього, скажімо, відходити від сировинної економіки до доданої вартості, абсолютно правильно.
Да. Да. Да.
Але на це потрібен час і на це потрібні інвестиції.
І ефективний уряд,
Слухай, та...
І згоден,
якого на сьогодні немає.
Тарас,
абсолютно.
Тобто ключова проблема – це слабкість уряду,
Але я, я
я тобі скажу,
слабкість фігури
згоден, згоден.
звідки
прем'єр-міністра.
Я вважаю, мені здається, звідки?
інвестиції. Знаєш, звідки інвестиції? Я тобі скажу, звідки інвестиції. А, а, відшкодування П Д В не двадцять відсотків, а влупити десять відсотків.
Та ноль треба робити, які десять.
Агро... Ноль навіть. Одразу ж у агрохолдингів ось так от з'являться інвестиції.
Вибачте.
І ми зекономимо, в тому числі на відшкодування П Д В, більше грошей буде на армію.
Я би тут прослідкував, от е, насправді, от якщо це зерно продали, дивись,
Ну, нуль, це давай, це занадто, десять відсотків. Я, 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 я тобі, от про інвестиції, да? Це питання пошуку, пошуку ресурсів і концентрації ресурсів.
дуже важливо, да, я з тобою згоден, дивись, от що би я, наприклад, зробив на, на місці, скажімо, там податкової, я не знаю, або органів, які контролюють е, кошти, та, якщо продали це зерно в Польщі, скільки от Україна отримала з цього податків?
Да. Mm. Mm.
Якщо там є отак, Тоді, очевидно, агробаронів, агро, тих всіх, це є, це відповідальність.
Там отак. Там отак.
Все.
Там отак, я тобі скажу. Вони...
Тобто, якщо країні, як повітря, потрібні живі гроші вже зараз, тому що війна коштує дорого, я розумію, чому хочуть чим швидше продати, щоб прийшла виручка, щоб не залежати умовно від зовнішніх факторів, від Сполучених Штатів Америки, тому що вони нам кажуть, дивіться, ви маєте зерно, ви в нас просите гроші, давайте продавайте своє, завершуйте війну умовно, там, і тоді будемо говорити про інвестиції.
То. Я... Да. А виручка не приходить. А виручка не приходить. Да. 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 Да.